Пристрасть – джерело великих звершень. Вогонь невгамовного захоплення своєю справою розпалює серця тих, для кого успіх стає невідворотною долею. Мрії перетворюються на реальність, коли загоряєшся щирим бажанням, палаєш невгасимою спрагою діяти. Будь-яка подорож розпочинається із запалу та завзяття. Саме палке прагнення досягти омріяної мети пробуджує до життя перші паростки майбутніх перемог. Чи є що більш чарівне, аніж мрія про нові світи, невідомі обрії? Мрії не знають обмежень. Ніщо не здатне стримати нас у поступі вперед, в незламному пориві до звершень. Завжди попереду, сповнені оптимізму і бадьорості, наче вітрила, роздмухані вітром щирих бажань. Коли видається, ніби ми самотні, сили зростають тисячократно. Черпаючи наснагу зсередини, ми підкорюємо будь-які перешкоди, мов їх і не існувало. І цей нездоланий запал трансформується у дієву силу, яка виокремлює нас поміж інших. Opet – одна з провідних промислових компаній Туреччини з широкою лінійкою мастильних матеріалів, чий рух ніколи не спиняється. Drive Opetly.